Щонайменше 10 загиблих і 47 поранених у Одесі. Зокрема, 4 дитини віком 7 років, 10 та двоє 11 років. Діти у стані середньої ступеню важкості. Вони шпиталізовані, повідомляють в ОВА. Серед загиблих – медики, поліцейські і звичайні цивільні люди. У лікарнях 30 дорослих, із них троє у вкрай важкому стані. Близько півдня російські терористи атакували місто балістикою з окупованого Криму. Били ракетою по житловому району. Приліт стався на парковку, пошкоджено і багатоквартирний будинок, і університет, і адмінбудівлю. За попередніми даними, загинули люди, які просто йшли по вулиці. Зараз на місці працюють всі відповідні екстрені служби, надається допомога. Правоохоронці фіксують наслідки чергового терористичного акту росіян проти цивільного населення Одещини. Завтра, 19 листопада, в Одесі та області оголошено ДЕНЬ ЖАЛОБИ. Дуже красномовна ілюстрація ефекту телефонних дзвінків Шольца і інших бажаючих домовитися із терористом Путіним. Єдина мова, яку розуміє наш сусід, це, звісно, ракети «Атакамс», «Скальп», «Шторм Шедоу» і «Таурус». Сподіваюсь, що скоро вони полетять на російську територію і сподіваюсь побачити, як же вони розіб'ють російські аеродроми. Хоча, звісно, хотілося б побачити, як буде розібраний Кремль. Але ми не терористи, ми, на відміну окупантів, не атакуємо цивільні об'єкти. Наша ціль – це воєнна інфраструктура ворога. Сподіваюся, що саме вона і буде знищена найближчим часом. Окупанти атакували Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку збила ППО. На жаль, збита ракета упала в житловий сектор і спричинила багато горя, повідомили офіційно у Повітряних силах України. Крім того, за 12 хвилин до удару по Одесі ППО збила російський дрон «Орлан-10», який, ймовірно, використовували рашисти для повітряної розвідки. Це не випадкові удари. Це показові удари. Так президент України Володимир Зеленський відреагував на жорсткий злочин окупантів. Він зазначив, що Росія усьому світові показує, що її насправді цікавить.
Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів. Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу. Від залів, де зустрічаються члени Групи 20, до всіх столиць світу.
У Сумах сьогодні день жалоби. Напередодні ввечері російські терористи вбили 11 людей. Серед них двоє дітей – це 14-річний хлопчик і 9-річна дівчинка. Поранених 89, 37 з них залишаються у лікарнях. За життя 11 борються лікарі. На місці удару досі ліквідовують наслідки. Балістична ракета розірвалася за кілька метрів від під'їзду будинку. За даними повітряних сил, це також був «Іскандер-М» з касетними боєприпасами. Ракета має велику силу ураження. Приліт був у спальний район і у щільно забудований. Пошкоджені понад десяток багатоповерхівок, навчальні заклади і теплопункт. 23 будинки без світла і тепла. Штаб з ліквідації наслідків продовжує роботу в садочку номер 9. Там від мешканців приймають заяви на обстеження житла і консультують із інших нагальних питань. І серед основних засобів атак ворога на цивільні об'єкти залишаються також крилаті ракети типу Х-101. Зокрема, сотню із них росіяни застосували під час атаки 17 листопада. У Головному управлінні розвідки на запит 24 каналу повідомили, що станом на 11 листопада 2024 року на озброєнні Збройних сил Російської Федерації перебувало приблизно 300 крилатих ракет повітряного базування Х-101. Частину із них російська армія уже використала під час останнього масованого обстрілу. Однак ворог може не зупиняти виробництво ракет цього типу і щомісячно виготовляти по декілька десятків одиниць цієї смертоносної зброї. За оцінками воєнної розвідки України, підприємства ВПК Росії можуть виробляти 40-50 одиниць таких ракет щомісяця. І я, друзі, хочу нагадати, що сигнал повітряної тривоги – це, по суті, сигнал на страту. І ніхто з нас не знає, кого сьогодні оберуть терористи, тому я закликаю усіх обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і спускатися в укриття. Це ваше життя, це життя наших людей, українців і загалом нашої держави. Тому давайте ми будемо пильними, обережними, обов'язково спускатися в укриття, реагувати на всі ці сигнали, на всі можливі повідомлення про ракетну небезпеку, тому що, як бачите, Росіяни взагалі останнім часом і зараз очевидно, що коли буде у нас мороз, вони будуть посилювати ці обстріли для того, аби знищувати і нашу енергетичну інфраструктуру, ну і, звісно, впливати на нас з вами, на наш психологічний моральний стан. Але ще раз закликаю і кажу про те, що українці незламні, нас нічого не зупинить, але ми повинні вберегти своє життя, ми повинні вберегти Україну.